Ми покладаємо великі надії на весну, тому що весна – це оновлення, і весна, дай Боже, будемо просити у Бога і у наших Збройних сил – це перемога.
Я би попросив, користуючись можливістю, у наших курва партнерів е, штук сто еф шістнадцять, мінімум сто. Е, я думаю, що... Я, як всі шведські називаються? Не гарпуни, як вони? Ще шведських літаків штук п'ятдесят. І можна міражів теж штук п'ятдесят, і ми трошки підрівняємо лінію фронту. Підрівняємо. Так? Бо весна вже на носі, а ми досі без всього обіцяного. От баж, бажано, щоб, бажано, щоб той мільйон снарядів, про який йшлося, він от буквально там на восьме березня нашим дівчатам надійшов, хоча я не вірю в це свято.
Так. А вони обіцяли.
Це свято любові.
Так, сто відсотків.
<laughs> І котів. І котів. Е, і що я хотів ще сказати, що велика честь взагалі виступати перед військовими, ми це робимо постійно. Е, і наснага навіть не в тому, що ми їм даємо, а наснага в тому, що вони дають нам для нашого натхнення, для того, щоб робити більше всього українського контенту. Цього, між іншим, і на Тіктоку також не вистачає. Дай Бог здоров'я нації, слава нації, смерть ворогам.